У центрі міста Броди організували чудове свято Миколая. На заході побувала наша знімальна група. Увага на екран. У затишній залі ресторану «Шалена шкварка» цього вечора панувала особлива атмосфера. Тепла, казкова і трохи загадкова. Волонтери творчої студії «сто талантів» зуміли перетворити простір на справжню резиденцію зимових чудес, подарувавши дітям незабутнє свято Миколая.
Ми вже традиційно впродовж більше двадцяти років проводимо свято Миколая від Карітас Броди. І особливо в цей важкий час, я думаю, що воно більш важливо, ніж будь-коли, тому що негативних новин є дуже багато. А цим святом ми даруємо, я сподіваюся, масу радості, позитиву і гарного настрою нашим дітям. Сьогодні на святі є сто дітей, не мало, не багато. Як ви бачите, зал повний, маємо ігри, конкурси, розваги, концертні номери. І дуже раді цьому, що вчергове вдалося організувати і проводити це свято.
Щойно маленькі гості переступали поріг, їх зустрічали яскраві казкові персонажі – ельфи, сніжинки, бешкетні помічники та мудрі казкові герої створювали веселий настрій, жартували, грали і залучали всіх присутніх до святкової метушні. Діти із захватом долучалися до конкурсів від веселих естафет до загадкових вікторин. У кожному куточку лунали сміх, оплески та дзвінкі вигуки радості.
Е, я очікую, що буде дуже, е, дуже гарно буде, що будуть дуже багато вражень, дуже багато подарунків. Е, і мені дуже поки все дуже сильно подобається.
Мені подобаються квести, мені подобається, як аніматори розважають дітей, як вони до них ставляться. Мені дуже подобається, дуже класно.
Все, все дуже класне.
Що ти написала в листі Святому Миколаю? Чого ти очікуєш?
А, я написала, і мені вже прийшло. Це Ось така іграшка з аніме Микола Гоголь. І ось ця піжама.
Поки волонтери організовували розваги, ми скористалися чудовою нагодою поспілкуватися з героями казки. Вони розповіли про свої улюблені традиції, історії про Миколая та про те, як важливо дарувати добро не лише в свята, а й щодня.
Всім привіт! Я Капітан Америка! Сьогодні дуже надзвичайне свято, дуже весело. Ми сьогодні святкуємо свято Святого Миколая. Тут й дуже просто неймовірна атмосфера. Діти дуже файні, вони дуже розумні, все виконують. Нам дуже подобається працювати з цими дітьми. Просто неймовірно.
А ви собі можете уявити, я вчора прикрашав ялинку. Знаєте для кого? Для Енджели. А знаєте чим? А моя ялинка була прикрашена, знаєте чим? Сосисками!
Ми цьогоріч, так само, як і завжди, традицій наших не, не порушуємо. Проводимо свято, е, даруємо діткам радість, море емоцій, позитиву. Кожна дитяча посмішка для нас це є добром та є натхненням. Е, Все проводимо, як завжди, море розваг, купа нових героїв, яких запрошуємо, та море позитиву.
Дуже емоційно, дуже шумно, гамно, все так, як має бути.
Е, Свято проходить дуже гарно, так як ми очікували. Ми сподіваємося, що дітям дуже сподобається, як пройшло е, день, що їм сподобається вечір. Е, Герої вам сподобались? У нас багато е, цікавих е, цікавинок було і руханки, і конкурси. Ми старалися зробити дуже е, яскраво, щоб запам'яталося, адже кожен рік Миколай одноманітний, особливо в теперішній час війни. Хочеться зробити таке справжнє свято для дітей, щоб воно вдалося і щоб воно їм запам'яталося, бо дитинство у нас буває лише раз.
Невдовзі на дітей чекала смачна вечеря, під час якої панувала затишна родинна атмосфера. Малеча охоче ділилася враженнями, а дорослі зворушено спостерігали, як просте диво творить щиру дитячу радість.
Враження дуже велике, я не знаю. Мене просто е, зашкалює емоціями. Дуже класно все. Ну, а саме найбільше, що мені сподобалось, це коли приходив е, отой е, з Майнкрафта людина, то вона мені дуже сподобалася.
Мені сподобалося, що тут є аніматори.
Мені найбільше сподобалось малювати на тому, і те, що мене закидали, ну, Отими штуками повністю. Ну, дуже класно. Ми тут малювали багато так класного всього.
Дуже все класно.
Що найбільше сподобалося?
Динозавр.
Фіналом свята став урочистий та довгоочікуваний момент – поява самого Миколая. Діти зустріли його з вигуками радості. Разом зі своїми помічниками він привітав кожного маленького гостя, вручив подарунки та побажав миру, тепла і здійснення найзаповітніших мрій.
І, звісно, ми приготували кожному солодкий дарунок. Окрім цього, діти зможуть показати свій творчий виступ окремо, приготовлений вдома. І за цей виступ, за вірш чи пісню, чи танок, вони зможуть отримати від нас додатковий приз.
Цей вечір у шаленій шкварці став для дітей не просто святом, а справжнім дивом, створеним завдяки добрим серцям волонтерів студії сто талантів.
Всіх вітаю з прийдешнім Новим роком, Різдвом. І бажаю всім щедрого Миколая, бо він вже цього вечора прийде.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.